Міський голова Кам'янського перевірив роботу інклюзивно-ресурсних центрів міста, які забезпечують щоденну підтримку дітей з особливими освітніми потребами. У Кам'янському функціонують три таких центри: І Р Ц «Сузір'я» в Південному районі, І Р Ц «Надія» в центральній частині міста та І Р Ц «Світ дитинства» на лівобережжі. Ці заклади забезпечують комплексний підхід до навчання та соціалізації малечі з особливими освітніми потребами, а також допомагають старшокласникам визначитися з професією. Більше про І Р Ц Кам'янського далі. Основним завданням інклюзивно-ресурсних центрів є проведення комплексної оцінки розвитку дитини для визначення її індивідуальних освітніх потреб. Комплексна оцінка включає збір та аналіз інформації про фізичний, мовленевий, когнітивний і емоційно-вольовий розвиток дитини, а також про її освітні можливості. Це дозволяє фахівцям створити індивідуальні програми навчання та корекції, які допоможуть дитині досягти успіху в освітньому середовищі.
Центри, які створені у нас були в місті ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Дитина отримує свою освітню траєкторію, відбувається комплексне оцінювання, яке здійснюють інклюзивно-ресурсні центри, там, де прописується для закладу освіти алгоритм дії для того, щоб дитина могла бути успішною. Тому на сьогодні всі заклади, інклюзивно-ресурсні центри, вони забезпечені фахівцями. В команді супровіду знаходиться фахівець і логопед, і дефектолог, і реабілітолог, і обов'язково психолог.
Оцінку проводять спеціалісти вищої кваліфікації завдяки роботі усій команді. Оцінювання є об'єктивним, а висновки складаються з вичерпної інформації щодо розвитку малечі. Це дозволяє уникнути суб'єктивності в прийнятті рішень і гарантує максимальну точність в оцінці потреб дитини.
Наш центр був відкритий у дві тисячі дев'ятнадцятому році. За п'ять років було зроблено дві тисячі двадцять дві комплексні оцінки і за цей рік двісті дванадцять оцінок. Проводимо супровід батьків, супровід навчальних закладів, де надаємо консультації, а також працюємо з дітьми, які не охоплені дошкільною освітою. У нас діти з особливими освітніми потребами, з порушеннями зору, порушеннями слуху, опорно-рухового апарату. Також ми надаємо психологічну допомогу внутрішньо переміщеним особам.
Центри супроводжують дітей з особливими потребами, допомагаючи пройти інтеграцію в освітній процес у загальноосвітніх та дошкільних закладах.
Знаємо, що потрібно нашим діткам, ми знаємо, як їм допомогти. Ми в тісній співпраці з закладами освіти. Ми завжди поновлюємо свої знання, підвищуємо кваліфікацію. Тобто наші фахівці керуються не тільки знаннями, але й щирими почуттями до наших діток. Я їх називаю наші, бо вони є наші. Ми всі їх знаємо, знаємо, де вони навчаються, які в них досягнення.
Ми сходили до невропатолога, у неї були сумніви з приводу дитини, бо він трішечки відставав від інших. Сказали, що прийти і можна прийти і перевірити, чи дійсно є ризики, чи нема. Можна позайматися, щоб він наздогнав трішки. Він зараз і ходить по цим доріжкам, він вже починає робити те, що він не робив.
Інклюзивно-ресурсні центри Кам'янського також проводять профорієнтаційні консультації та тести ай к'ю для старшокласників. Це допомагає учням старших класів визначитися з майбутньою професією, враховуючи їхні сильні сторони та особисті інтереси.
Зараз ми проводимо методику ВІСК, в яку входить десять субтестів, які міняються, чергуються для того, щоб дитині було цікаво. От ми пройшли перший, дуже гарно показала, це були кубики Кооса. Це дає не тільки просто рівень ай к'ю, а дає можливість чотири сфери задіяні. І ми бачимо, що є в дитини сильною стороною, а що є слабкою, над чим працювати. За рахунок сильної сторони ми піднімаємо слабку.
Для забезпечення якісної діагностики та кваліфікаційної допомоги І Р Ц Кам'янського оснащені всім необхідним. Тут використовують сучасні міжнародні методики, що дає змогу працювати за міжнародними стандартами та надавати дітям підтримку на найвищому рівні. Також тут проводять тренінги та надають консультації для керівництва та педагогів освітніх закладів Кам'янського.
У нас по ходу дуже багато запитань, тому що дітки є у закладі, які, можливо, і не будуть з особливими освітніми потребами, але у нас є запитання, як з ними працювати, як розвивати дітей, які все-таки корекційні заняття можна провести, які консультації батькам надати для того, щоб дитина в школу пішла підготовлена, щоб діти гарно розмовляли, були розвинуті. Тому ми дуже-дуже вдячні за співпрацю. І ми, правда, до нас приходять фахівці І Р Ц, ми працюємо інколи в онлайн форматі, ми приходимо сюди на консультації.
На сьогодні в закладах загальної середньої освіти міста функціонує двісті тринадцять інклюзивних класів, у яких навчається триста вісімдесят два учні з особливими освітніми потребами. У дошкільних закладах створено вісімдесят дев'ять інклюзивних груп, які відвідують двісті шістнадцять дітей. Ці показники свідчать про доступність і важливість інклюзивної освіти для громади. Місто підтримує такі центри, аби кожна дитина в Кам'янському мала можливості для самореалізації та успіху.